Що несе вогонь надії та підтримки до сердець тих, хто стоїть на захист України. З 2014 року, коли народ України зіткнувся з випробуванням війни, Oleh Lykhach став активним учасником громадських ініціатив, виступаючи на підтримку військових та їхніх родин. Його виступи в найгарячіших точках конфлікту, таких як Станиця Луганська, Щастя, Слов'янськ та інші міста, не тільки свідчать про його хоробрість, але й надають військовим величезний заряд емоцій та віру в перемогу. Під звуки його душевної музики військові забувають про страх і втомленість, відчуваючи, що їхній подвиг цінується і пам'ятається. Небезпека і ризик, що супроводжували кожен волонтерський виступ Олега Лихача, не зупинили його. Він продовжував віддавати свій талант і час для того, щоб підтримати тих, хто стоїть на передньому плані. Його жертовність та надзвичайна сила духу стали прикладом для багатьох, нагадуючи нам, що важливо не лише співати про героїв, але й бути одним з них. Oleh Lykhach не тільки видатний митець, але й справжній герой нашого часу, який своєю музикою і волонтерською діяльністю рятує серця та душі, заповнюючи їх вірою, надією та любов'ю до батьківщини. Підтримайте, будь ласка, оплесками нашого шанованого гостя.
So our last performer for today is a special guest, Oleh Lykhach. He's the famous opera singer who got here just a couple days ago with his son to perform for you guys here on this Niagara Family Festival. Back in Ukraine, he had a performance for our Ukrainian army who defend our country from Russians, and it's super important things to do. And I'm really grateful to invite him on this stage. So thank you so much, and please greet him with applauses.
Добрий вечір, Niagarka! Добрий вечір. Ми з України, ми зі Львова. Дякуємо. Шкода, що вже так розійшлися люди, не витримали тої спеки, не дочекалися нашого виступу. Ми щиро 2 дні тому прилетіли з України, щоб виступити на цьому прекрасному родинному фестивалі в Ніагарі. Подякуємо фестивалю, подякуємо пані Ірині, подякуємо пану отцю Віктору. Отче Микола, вам дякую за доставку сюди. Сподіваюся, так же чемно нас довезете і додому. А свій наш виступ, ви знаєте, після такого представлення, тут же, напевно, і співати, тільки вклонитися би вартувало. Невже це все про нас? Ivan Danylo Lykhach, артист Львівського національного театру опери та балету імені Соломії Крушельницької, соліст органного залу, Львівського органного залу, розпочинає наш виступ. Пісня, яку ви всі знаєте, це ті пісні, це та спадщина українська наша, котра в нас з молоком матері, котра в нас з сонячним промінням, котра з подихом вітра. Це, напевно, наш генний код, котрий нам Не дозволяє програти і котрий нам допомагає вистояти.
Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, в душі мої оба. Два кольори мої, два кольори. Червоний то любов, а чорний то журба. Як я малим збирався навесні піти у світ незнаними шляхами, сорочку мати вишила мені червоними і чорними, червоними і чорними нитками. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, в душі мої оба. Два кольори мої, два кольори. Червоний то любов, а чорний то журба. Мене водило в безвісті життя, та я вертався на свої пороги, лиш горточок старого полотна і вишите моє життя, і вишите моє життя на ньому. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, в душі мої оба. Два кольори мої, два кольори. Червоний то любов, а чорний то журба.
Війнула в очі сивина, та я нічого не везу додому. Лиш згорточок старого полотна і вишите моє життя, і вишите моє життя на ньому, і вишите моє життя, і вишите моє. Дякуємо. Дякуємо. Ви знаєте, сьогодні з цієї сцени моя посестра по музичному, по співочому цеху Інеса Братущик, з котрою ми так дуже давно вже починали співати, сказала, що вона горда виходити на сцену зі своїми учнями. Я сьогодні більш гордий, напевно, тому що я вийшов зі своїм сином, з котрим ми їздимо не тільки до вас в Канаду, але і в зону розмежувань, зону бойових дій, де даруємо своє мистецтво нашим захисникам і захисницям.
Де, власне, і народився оцей дует.
Станиці, це було в Волновасі, Волноваха, Маріуполь, Торецьк. Так, саме так було. Ну, сину, ти вибрав таку долю, я гордий з того. Твій шлях, твоя доля.
And now the end is near, and so I face the final curtain. My friends, I'll say it clear, I'll state my case, of which I'm certain. I've lived a life that's full. I traveled each and every highway, and more, much more than this, I did it my way.
Оглянешся на мить, і хлине спогадом минуле, збагнеш все, що було, збагнеш, що є, і те, що буде. Ти рвався до мети, робився з дня у день сильнішим. І ось пройшли роки, і ти став іншим.
Yes, there were times, I'm sure you knew, when I bit off more than I could chew. But through it all, when there was doubt, I ate up and spit it out. I faced it all, and I stood tall, and did it my way.
А завтра буде день, клич журавлів долине з неба. Ти матимеш ще шанс, втім сумніватися не треба. Роби наступний крок, розтане вмить в душі тривога.
У кожного свій шлях, своя дорога.
What is a man? What has he got? If not himself, then he is not to say the things he truly feels, and not the words of those who lives. The record shows I took the blow and did it my way.
У кожного свій шлях, у кожного своя дорога.
Yes, it was my
Ivan Danylo Lykhach!
Народний артист України Oleh Lykhach.
Немає кращого нічого в цілім світі, як диво роси, що світанками омиті, у синіх горах понад Дунаєм полонина, ромашки в полі, моя рідна Україна. Україно, моя Україно, ти на світі така лиш єдина, де калина в гаю червоніє, і пшениця під небом жовтіє, де найкращі у світі дівчата, де гостинна для кожного хата, вишиття рушників золотисте, і вино найсолодше іскристе.
У нас чудові в Україні медобори і неповторні на Подолі осокори, а Київ древній ще в X столітті відомий був і знаний в цілім світі. Україно, моя Україно, ти на світі така лиш єдина, де калина в гаю червоніє, і пшениця під небом жовтіє, де найкращі у світі дівчата, де гостинна для кожного хата, вишиття рушників золотисте, і вино найсолодше іскристе. Куди не кинеш оком, видно все й одразу, що наші землі всі із Божого запасу, молочні ріки, берега, трава шовкова, це Україна неповторна і казкова. Україно, Україно, моя Україно, ти на світі така лиш єдина, де калина в гаю червоніє, і пшениця під небом жовтіє, де найкращі у світі дівчата, де гостинна для кожного хата, вишиття рушників золотисте, і вино найсолодше іскристе. Україна моя! Україна моя! Слава Україні! Слава нації! Україна! Дякую!
Дякуємо вам. Зачекайте, будь ласка. Іване, запрошуємо вас так само на сцену. Ми вам хочемо подякувати. І на згадку про цей чудовий фестиваль ми хочемо вам вручити сертифікати подяки за те, що ви приїхали, за те, що ви робите, за те, що ви співаєте таким неймовірним голосом українські пісні. Це дуже важливо. Дякую вам. Дякую. Поаплодуйте, будь ласка, нашим гостям.
Thank you so much to Oleh and Ivan Lykhach for the great performance. It's such an honor to have them here. So greet them with applause.
Оплески!
Все буде Україна!
Дякуємо! Все буде Україна! Однозначно, інакшої опції немає.